Вітаю вас, любі, вітаю вас на каналі. Надіюсь, ви в порядку, надіюсь, з вами все добре. Розповідайте, як ви, пишіть, що з вами цікавенького відбувається. Так. <clears throat> Слухайте, от тут таке питання назріло в мене, да? А що, якщо ось наш характер, який є наш характер, да? Це не наш характер? Ну от що, якщо він вибудувався на фоні того, як ми жили, як ми зростали, з ким ми спілкувались, якими ми хотіли бути, в якому оточенні. А саме найосновніше, це в дитинстві ми зчитували з, ну, невербальну, да, інформацію з батьків. Ми по виразу обличчя, по, я не знаю, ви, відпишіться, будь ласка, мені дуже цікаво, до речі, тому що я, наприклад, помічала, ну, ну я розуміла без слів, да, от стан і тому подібне, і настрій, я розуміла, коли мені краще промовчати, да, ну, ви ж самі розумієте. Я надіюсь. Що, якщо ми просто зчитували всю цю інформацію невербально, да, і брали собі за основу? А пригадайте ті моменти, коли ми якісь риси або словечки батьків, да, могли там видавати десь на вулиці. Ну, або там в своєму оточенні, в школі, в садочку. Або за дітками, можливо, ви помічаєте. Ось так і вибудовується. Так, ну що, про що ми сьогодні поговоримо? Можливо, про батьків? Давайте, да? Давайте про батьків поговоримо. Ви і ваші батьки. Ну, я не знаю, яка тема буде. Давайте дивитись. Так. Сім кубків. Знаєте, що я хочу вам сказати? Всі ваші якісь досягнення, всі ваші е, цілі, ви, в принципі, це все завдяки вашим батькам. Но, но, тепер дивіться, яким чином. Не у всіх батьки дали там все, що могли, да, або там багато працювали і тому подібне.
По-перше, по карті іде наступне. У когось з приводу цього може бути всередині вас як відчуття провини. Воно несвідоме, воно могло сформуватись навіть в дитинстві, от як буває, да, там, наприклад, мене ображають, на мене кричать, або звинувачують мене в тому, що я там когось підвів, підвела, ну і тому подібне. Да? Що відбувається? Я поганий. Мене не люблять, ми недоотримуємо тепла, значить, я поганий, зі мною щось не так. Мене там, ну, не можна любити, або ще щось, так? Потім у когось це могло сформувати, що ви такими стали, тому що хотіли таким чином показати батькам, що мене можна любити, мною можна пишатись, мене там можна і необхідно цінувати. Ось дивись, тобто і тому подібне, да? Ну, звісно ж, батьки дали великий, велику основу, великий ґрунт. Тут як і фінансово, так і науково, потім якийсь там розвиток ваших талантів або навпаки якихось додаткових освітніх е, програм. Потім е, ви із тих, що і, в принципі, основи життя, ви і вихована людина, і цілі є, і ви з принципом. Тобто ви абсолютно з нормальної сім'ї, що б не відбувалось, тут чортик сидить. Могло бути різне, розумієте? Ну і сім келихів теж. Тут, крім глибинних відчуттів, також, можливо, якась ілюзорність була, якось, можливо, на фоні цього, тієї моделі і ситуації в вашій сім'ї, ви і сформувались такими, ви зрозуміли, що ви хочете стрімитись до чогось більшого, ви хочете щось означати, чогось спромогтись, досягти. І це і фінансова стабільність, це і професійне кар'єрне зростання, це і реалізація в плані матері, батька, розумієте? Ось, можливо, на фоні всьому тому ви подивились і зробили для себе такі висновки. Тому я і сказала, що ви такі або прийшли до того, ну, завдяки вашим батькам. Саму основну і першу чергу, дорогі. Хоч багато хто з вас може сказати наступне: у вас хороші взаємини, у вас прекрасне спілкування. Да, для вас просто ваші батьки, чим старші ви стаєте, тим більш ближче вони до вас, і рідніші, і, і ви дружніші з ними стали, і вам цікаво стало з вашими батьками. Чим доросліше ви стаєте, ви можете мені сказати зараз, да? Ви можете сказати, маєте на то право. Тож ніхто не каже, що так не є, зараз доведу.
Ось, і чим старше ви стаєте, тим більше вас тягне до батьків. Так, все вірно. І це дуже добре, так, воно так є, але причина тому, дивіться, яка. Це не погано і не, і не добре, те, що я скажу, це факт. Просто пояснення вас вам, знайомство вас з вами. Але здебільшого формування цієї любові йде у вас на фоні, ви добираєте любові. Вам дали всього, але от саме ніжності і теплоти вам, можливо, не додали. Знову ж таки, це не добре і не, не погано. А, яким чином? Не всім про відчуття тут ніжності, теплоти і тому подібне. Ви можете дуже сильно бути прив'язаними до батьків. Це теж і не добре, і не погано. А, так, ну, а що ще ж тут можна? Так, ну я так думаю, що це був опис, який ми зробили, як сигніфікація. Але ви і ваші батьки, з якої позиції сьогодні нам буде передана ця інформація? Можливо, конкретно зараз когось із батьків розглянемо. Ем... Угу, угу, я зрозуміла, я зрозуміла, зрозуміла, зрозуміла. Зрозуміла, зрозуміла. Королі. Здається, говоритимемо про вашого батька. Але чому ж вся ця передмова перед цим була? Карта пояснила. Все це було необхідно для того, аби ви все ж таки подивились на наступну річ, що такі теплі і ніжні, і відкриті, максимально відкриті, ви можете бути лише з вашими батьками, що в вашій сім'ї, в відносинах, в дружбі, в принципі, по відношенню до людей ви можете бути, по-перше, на сторожі, на захисті. Ви можете, скажімо так, ну, не довіряти людям все одно. Можете мати доволі таки багато якихось опасінь, ну, по типу, хтось кашлянув, ви, ну, можливо, ви із розряду тих людей, хто може зробити зауваження і сказати, там, одягніть маску або там ще щось. Да?
Ну, в принципі, в цьому ж теж, да, це ж все, все правильно, це захист себе. Але чому я про це сказала? У вас може бути це перебільшено. У вас може бути гіперконтроль, у вас може бути гіперопіка. У вас, ви, по суті, можете бути така людина, якій багато любові треба, багато уваги. Не те, щоб ви, ну, страждатимете чи що, ви собі доберете скрізь, да? Але ви така людина, якій дуже це важливо. Дуже це важливо. Розумієте? Ну, а тепер дуже цікавий е, момент. Тепер дивіться. Е, батьки дали стільки, скільки могли, да? Тобто якоїсь норми немає. Є загальноприйняті правила і ніби як для здорового ментального зростання теж все знайдено, здається. Да? І ось порад дуже багато, і в принципі спеціалістів. І я вам скажу так, ем, от ми коли виросли все, да, і ось в той період, коли ми починаємо, скажімо, створювати або заводити свої стосунки, свої відносини, це вже йде період як м- долюблення. Тобто ви вже повинні в якийсь вік, да, в якийсь вік <coughs> добирати цього далі, ну, в житті. Потім до, скажімо так, до дорослішання, після там тридцяти, будемо так говорити. Ви вже починаєте, ну, зрозуміло ж, багато хто вже в сім'ях, все, ви вже створюєте свою сім'ю, ви вже починаєте давати любов далі. Але тепер дивіться, коли створювали сім'ю, можливо, керувались не зовсім почуттями. А, скажімо так, сім'я у вас, чесно скажу, все, що бачу, ваша власна сім'я, вона була на закоханості, на симпатії, на пристрасті, на баченні або бажанні створити власну сім'ю. І, ну, скажімо, ви не розібравшись, ви, ви знали, розуміли модель сім'ї або так, як вийшло, да? І ось так ви далі і живете. Або, в принципі, знову ж таки, це не добре і не погано.
Да? Я зараз тут, ну, не намагаюсь там чогось навчити вас, на щось відкрити очі, щось в вашому житті змінити, або там відкопати в вас, зробити вам боляче. Ні. Я просто передаю ту інформацію, яку я бачу на картах. Вони, можливо, комусь із вас щось пояснять, щось спростять, ви відпустите образи. Але про це трішки пізніше. Тепер з приводу вашої власної сім'ї, да, ви не добрали. Ви взяли досвід, ви, ви відповідальні, у вас хороша сім'я, або була, або є, теж тут по-різному. Да? В принципі, ви доволі реалізована людина в усіх аспектах. Сім келихів можуть бути якісь труднощі. Але король е, мечів, далі у нас маг, далі у нас король е, цих жезлів, Єрофант і король пентаклів, розумієте? Тут такі всі карти, ну я вам кажу. Тому ви людина доволі реалізована. Можуть бути втрати якісь, можуть бути проблеми, ну все може бути. Да? Тобто тут багато аспектів у вас може бути. Якась перетрубація, знову ж таки, війна, або, скажімо, ви якраз прийшли до того піку, коли зрозуміли, де, як, і ну, починаєте свою реалізацію теж, да? Тому що сім келихів теж свого роду якийсь початок, мрія, план, ціль. Але ну, в когось це може бути як, ну, дійсно, як план поки що, да? Ви якось, ну, ніби бачите, але конкретно от чіткість у вас, да, там різкость, різкість ще поки що не наведена. І таке може бути теж. І ось, ну, тут різне, по-різному. <clears throat> Але, да, і ось в тій сім'ї, яку ви створили самі, <clears throat> все дуже добре і хороша сім'я, але якось підсвідомо ви, можливо, і не відчуваєте, але тут, я так розумію, що прийшов час це зрозуміти. Ви не доотримуєте відчуттів, ви не доотримуєте, як вам сказати, чому не доотримуєте? Знову ж таки, сім келихів, перша карта, розумієте? Ви теж, дорогі, аналізуйте по собі, це ж не те, щоб я просто роблю свою роботу, а це ж таке, да? Це як одежа. Один той самий розмір, одна й та сама комплекція сидить по-різному, так і тут. Можливо. Так, відкладемо поки що, що ви власній сім'ї недоотримуєте, все, тут батько звертає на себе увагу, з приводу тепер батька.
Ви знаєте, тут зібрались такі люди, я вам скажу, ну, я вам перелікувала, які вийшли карти. По-перше, тут людина неординарна, не, ну, ну, <laughs> людина реально харизматична. Ем, я не скажу, що людина, ну, от прям сказав і зробив, да? Є погріхи за вашим батьком. Потім інша сторона. У когось це міг бути моральний терорист. У когось могли бути дуже, дуже руйнівні, дуже руйнівні відносини теж. <clears throat> Сім келихів. Не відносини, а людина. Ну, батько, да? Ну, чому був? Можливо, і є. Спочатку про таких скажемо, а потім про інтелігенцію. Тут, я ж кажу, тут різні. Так, і митці, до речі, теж є. Ось, і з приводу наступного, да? Можливо, людина була терористична, людина була егоїстична, людина могла бути таким, знаєте, правдорубом, а, ну, можливо, на, на його погляд, або дійсно правдорубом людина могла бути, але просто от, ну, не мала, можливо, якоїсь делікатності. Ну, скажімо так, я вам скажу так, людина не дурна, абсолютно. Людина, ну, я вам скажу, різностороння дійсно. Якщо, знову ж таки, вибачте, виражусь так, неблагополучно щось було, да? Не обов'язково якісь пристрасті там були в плані алкоголю чи там інших речей. Але, ну, скажу, людина могла просто бути такого характеру. Строгість теж, можливо, от ви, вам, вам могло здаватися, що це мудрість, строгість, розумність, але якщо зазирнути всередину себе, у вас могло залишитись якихось таких невимовлених і навіть ви не можете собі не дозволити недозволених образ, тому що ви дуже поважали свого батька. Переходимо на інтелігенцію. Чому, а, вибачте, чому е, треба проявити ці образи? Тому що вони є, да, це умовно як запах, душок. Його треба вивести. І от коли ви просто пригадаєте, ви собі дозволите ту образу, скажете, так, я дозволяю, ну, це нормально, там, чогось там, щось там, на якісь слова, ще щось. Я на той момент образилась, образився. Все, пробачаю і тому подібне. Особливо тим, у кого, вибачте, ну, батько вже, скажімо, пішов в, в кращий світ, як кажуть.
Ось так. Далі переходимо на інтелігентну, значить, людину. Теж людина харизматична, людина така, знаєте, дуже цікавий погляд, причому думку має і, в принципі, як і хазяїн. Не скажу, що ця, ну, людина-інтелігент постійно була задіяна вдома в сім'ї, ні, навпаки, тут, скоріш за все, що сім'я зачасту могла батька чекати. Да? Ось, потім, потім такий, але коли батько був вдома, це наче як свято було. Да? Для вас це настільки знаково, для вас це було дуже приємно. Ем, що тут? Тут якась як жалість і туга за батьком, чи вам шкода, що в батька щось могло так-то, так-то відбутись. Тобто, ем, перший слой інформації, да, це може бути у вас як, можливо, батька вже немає, до речі. І у вас може бути таке, ну, вам шкода було чомусь вашого батька, він багато працював, він був дуже хорошою людиною, ви його знали з цієї сторони, і, в принципі, людина поважна, ієрофант, да? Людина цікава, людина з гумором і тому подібне. Але чому шкода вам може бути? Да? Шкода. І... Люди, можливо, батькові потраплялись такі не дуже, да? Або, в принципі, могло бути багато проблем, або трудяга чесний був. Да? І ось такого плану. Які питання до батька? Та нема тут питань до батька. Просто тут вам, ви самі зрозумієте, для кого це. Тут таке повідомлення. Займайтесь своїм життям, все добре. Ну, там, де знаходиться батько, все добре. А, тужити може, ну, не те, що можете, не треба тужити. Просто приємно згадуйте, дякуйте, спілкуйтесь, він все чує, він поруч. І направляє вас, до речі, частенько. Не нав'язливо, але направляє. А, до речі, а, якісь, можливо, у вас були спільні заняття, якісь симпатії з батьком, будь ласка, продовжуйте. В когось, можливо, сад після батька залишився. Доглядайте, має, ну, повинен бути хороший плод. Ось, і сад не буде вам, скажімо так, в, в напряг. Ні, він дасть вам розвиток і тому подібне. Можливо, ну, знову ж таки, таке питання, да? Хтось із вас займається питанням, можливо, наслідства. Чому наслідства? Тому що тут як перспектива якби є, якби знаєте, що є, але ще не ваше. Да? Тому, ну, ми заговорили, що як повідомлення від батька.
<clears throat> Ось. Теж, можливо, в когось, ем, ну, якщо маєте якісь запитання, то ну, говорять, що беріть та задавайте. Ось. Слухайте, прислухайтесь, вони вам завжди відповідають і кажуть, що ви і самі, в принципі, знаєте, що робити. Ось так. Тепер повертаємось до наступного. Ще один слой інформації для тих, в кого батько інтелігент, слава тобі Богу, живий, да? На сьогодні. Але може бути вже в досить поважному віці. Або, до речі, тут ще такий ось момент, можливо, на вас міг вплинути саме дідусь. Батько міг не, не дотягувати. Ось. І тому, чому тут про це говориться? Тому, щоб ви зробили розстановку для себе. У вас, скажімо, неправильне, неправильне розуміння нарушає, скажімо, потік, да? Порушує ось оце сімейне дерево, гілки, ну ніби як заплутуються. Чому? Тому що ви підсвідомо можете вважати своїм батьком, або так і казати, що моїм батьком це був дідусь. Ви вважаєте своїм батьком дідуся, а ви повинні прийняти свого батька, ви повинні, ем, <clears throat> ви повинні ну, прийняти його, зрозуміти, що це ваш батько, яким би він не був, або був там, чи ще щось, чи які б у вас між вами були непогодження, чи колки гострі відносини, ви повинні зрозуміти, ну ти цього не зміниш, він мій батько. Так, і це є батько, дідусь є дідусь. Дякуючи йому, тобто він мені дав, привив і тому подібне, розумієте? Але підсвідомо ви можете, або, ну, знову ж таки, хтось із вас свідомо, можете дідуся вважати за батька. Вам треба прийняти свого батька, саме свого. Далі, для тих, у кого тато в поважному віці інтелігент, наступне. <coughs> Людина може бути, ну, доволі, знову ж таки, різноманітною, все, але якихось таких простих речей, на, на яких базується абсолютно все, і це настільки логічно, для нього може бути нелогічно. Тобто, до чого тут ведеться? Тут може бути наступне, у вас можуть бути до сих пір якісь непогодження, або якщо батька немає, світла пам'ять всім батькам, всім загиблим і воїнам, і всім, тому що вони ж теж батько, да.
Що я скажу? Можливо, у вас були якісь непогодження. Тут для вас яке повідомлення? Прийміть, будь ласка, позицію батька. Зрозумійте, що то не є вашою ціллю донести до батька, що він помиляється. Ні, навіть не вступайте в спір, самі для себе зрозумійте. Ну, от у нього такий світогляд. Він думає так. Чому я вирішую, вирішила, вирішив, да? Що ну, окрема людина повинна думати, як я кажу, бо нас зв'язують родинні відносини. Розумієте? Тобто тут теж е, звернути на це увагу, на питання прийняття. Вам необхідно, вам бажано прийняти вашого батька, його позицію життєву, його бачення, можливо, знову ж таки, на фоні війни теж, ну, якби такий момент, да. Ви маєте абсолютно різний погляд з вашими, можливо, рідними, навіть на війну. І це також може стосуватись і вашого життя, і вибору вашої половини, вибору ваших занять. У когось може бути, як, знаєте, як батько є перепоною. Він або може якось вас спускати на землю, тобто ви щось з чимось поділились, він сказав свою думку, батько ваш для вас авторитет, ну, такий момент, і ви сприймаєте це за все, да? І, ну, має вплив на вашу думку. Знову ж таки, всі, ми всі з вами в різному віці, і всі в різних відносинах, і хтось сепарувався ще в дитинстві, а хтось ні, розумієте? Ось. І хтось зараз в процесі, навіть маючи свою власну сім'ю або декілька разів. Тож, тож такий момент, дорогенький. Так. Ну, теж зверніть, будь ласка, увагу на ті риси, які вам подобались. Да? І також на ті, які не подобались. Ну, на даний момент вся інформація була надана. Якщо буде доповнення, вийду до вас із новим відео. Дякую за вашу увагу. Бажаю всім добра.